Що о дванадцятій в мене чергування, тому не знаю, якщо не буде, то не встигнемо провести, то будуть тільки завдання деякі на опрацювання. Тому, будь ласка, вмикаємо всі камери, хто присутній зараз на уроці. Швиденько, будь ласка, починаємо наш урок е, з української мови. Е, сьогодні у нас буде, ми продовжуємо працювати над е, частиною мови дієслово. І сьогодні на уроці ми будемо з вами повторювати і пригадувати, на які ж часи поділяється дієслово. Що це таке, зараз ми з вами зрозуміємо. Тому, мої хороші, ми не гаємо часу, тому що ось так трішки, як би кажучи, плани трішечки зіпсувала, тому працюємо в такому швидкому темпі. Тема сьогоднішнього нашого уроку – час дієслів, визначати часи дієслів. І е, сьогодні на уроці пустимо поки що е, наше повторення е, у вигляді. Записуємо, будь ласка, число дочки і записуємо. Сьогодні дванадцяте травня, класна робота, і записуємо таке речення. У березні сім погод на дворі. Сіє, віє, курить, мутить, рве, зверху лє, знизу мете. Будь ласка, записуємо ось таке речення.
Ні.
Красиво, пиши, пожалуйста. Андрюша. Красиво. Нет, можешь красиво, я знаю.
Ні.
Так, швиденько, будь ласка, дописуємо. І поки ми дописали, давайте, хто дописав, будь ласка, давайте в цьому реченні підкреслимо дієслова і поставимо до них запитання. Взяли олівчик в руки. І, будь ласка, у березні, у березні сім погод на дворі. Сіє, віє, крутить, мутить, рве, зверху лє, знизу мете. Де в нас тут дієслова?
Сіє, віє, крутить, мутить, рве зверху, лє,
Є, крутить, крутить, рве.
мете. І все.
А, сіє, віє, крутить, мутить, рве, лє і мете. Скажіть, будь ласка, на які питання відповідають ці дієслова?
Що робить? Що робить?
Що робить?
Що робить?
Що робить?
Сіє, віє, крутить, мутить, рве, лє і мете.
Що робить? Що робить?
Що робить? Будь ласка, двома лініями, будь ласка, підкреслюємо дієслова двома лініями. Швиденько.
Все.
Що ти чудиш, скажи? Дієслова на яке питання відповідають? Ну, став питання, будь ласка. Що робить на дворі? Десять разів уже повторила. Що робить? Сіє, віє, крутить, мутить, рве, лє і мете. Є?
Так.
Так, будь ласка, крокуємо далі.
Все.
Сьогодні на уроці ми будемо з вами знайомитися із е, часами, так, дієслів, які будемо е, ознайомлюватися з ознаками дієслів різних часових форм. Е, сьогодні на уроці ми працюємо зі сторіночкою сто п'ятдесят, тому давайте подивимося, будь ласка, на вправу номер один. На вправу номер один. Будь ласка. Вправа номер один. На основі власних спостережень за змінами у природі складіть речення, які відповідають на запитання. Що відбувалося в природі, що відбуватиметься сьогодні в природі вчора, що відбувається сьогодні і що може відбуватися через місяць. Давайте спробуємо зараз з вами це завданнячко усне. Давайте складемо речення. Що відбувалося у природі вчора?
Было тепло.
Вчора на дворі було тепло, але вітряно, можемо сказати?
Був вітер.
Але вітряно. Що відбувається сьогодні?
Тепло вітряно.
Сьогодні тепло, але теж вітряно.
Тепло і безвітряно.
А, сьогодні небо блакитне, тепле, але на вулиці спостерігається
Тепліше.
Або небо сьогодні ясне, а вітри
вітер. Так, і що може відбуватися через місяць? Ну, через місяць у нас вже буде з вами літо, то мені здається, що буде пора, яка у нас з вами? Яка буде пора?
Тепло.
Літня, тепла, тобто через місяць вже прийде до нас літо, і сонечко ще, ще, ще тепліше прогріє нашу земельку.
буде вже этот, тепло-тепло. Все буде тепло.
От дивіться, будь ласка, от дайте мені таке запитання. Подивіться, що відбувалося в природі вчора? Вчора це вже пройдений час. Значить, яка це дія? Тобто минула, тобто ця дія вже минула, правильно?
Минуло.
Дія, яка відбувається сьогодні, це дія яка? Це та, яка сьогодні, тобто це дія, яка відбувається зараз, це дія, яка відбувається от зараз, в теперішній час. І ми е, з вами фантазуємо, уявляємо, що буде через місяць, тобто яка це буде дія? Коли це буде дія? У май... У майбутньому. Так, отже, що таке часова форма дієслова? Дієслово, дітки, має три часові форми. Це у нас минулий час, тобто дія, яка відбувалася вчора, позавчора, тиждень тому, місяць тому, рік тому. Так, е, теперішній час – це дія, яка відбувається саме коли? Зараз, так, сьогодні, в цей час, в цей момент.
За.
І у майбутньому, майбутній час – це дія, яка буде відбуватися у майбутньому. Наприклад, через місяць, через день, через тиждень, через рік. Отже, діти, дієслова мають три часи. Теперішній – це дія, яка відбувається зараз, минулий, яка дія вже відбувалася, і майбутній, яка тільки буде відбуватися. Отже, дієслова теперішнього часу називають дію, яка відбувається тоді, коли ми про неї говоримо, і відповідають на запитання, що робить, що роблять. От, наприклад, що робить, наприклад, е, ну, наприклад, Максим? Максим що робить? Слухає. Так, наприклад, зараз. Що робить, наприклад, Даша? Даша там, ну, пише. Що робить, наприклад, там Денис? Грається. Тобто це дія, яка відбувається зараз. Зараз ми що робимо всі з вами? Ми з вами зараз працюємо, ми зараз з вами навчаємося.
Слухаємо.
Отже, давайте зараз з вами а, запишемо вправа, вправа два.
Це.
Нам пропонують зараз з вами прочитати розповідь третьокласниці про картину відомої української художниці Катерини Білокур. Отже, перед вами є картина, яку написала українська художниця Катерина Білокур. Зараз ми, будь ласка, прочитаємо з вами е, цю розповідь. Будь ласка, Рінат читає нам цю розповідь, ми її уважно слухаємо.
Я на екскурсії в художньому музеї розглядаю картину Катерини Білоку- Білокур.
Угу.
Е, Богдан, Б- Богданівські яблука. На, кар... на картині ми бачимо знайомі фрукти яблука. Вони нагадують справжні. Смачні яблука лежать е, на бабусиній
Смачні я, крапка, нагадують справжні, крапка, зупинились. Далі, наступне речення. Смачні яблука.
Смачні яблука лежать на бабусиній хустині. Її темно-сині бар... барви створюють враження тепла бабусиної домівки. Розпо... Розпові... Розповідають про її турботу. Мені тепліше на душі від цієї картини.
Е, мені тепліше від, на, на душі від цієї картини. Зараз наше завдання виписати з тексту всі дієслова. Але для того, щоб виписати, нам потрібно їх знайти. Швиденько читаємо, будь ласка, перше речення. Я на екскурсії в художньому музеї розглядаю картину Катерини Білокур. Де в нас тут є з вами дієслова?
Розглядаю.
Що роблю?
Що роблю, розглядаю.
Розглядаю. Давайте спочатку знайдемо, знайдемо з вами дієслова, потім ви випишете. Богданівські яблука. На картині ми бачимо знайомі фрукти яблука.
Бачимо.
Бачимо, так, далі. Вони нагадують справжні.
Що роблять, нагадують?
Що роблять? Нагадують, правильно, це дієслово. Смачні яблука лежать в бабусиній хустині.
Що роблять, лежать,
Лежать.
Що роблять?
Лежать.
Лежать, записуємо, ой, це дієслово. Її темно-сині барви створюють враження тепла бабусиної домівки, розповідають про її турботу.
розповідають.
По-перше, що роблять?
Створюють.
Створюють, і що роблять?
Створюють.
Розповідають. І останнє, мені тепліше на душі від цієї картини. Що робить? Тепліше є. Будь ласка, випишіть оці е, підкреслені дієслова е, у через кому.
Тепліше. А вправо не надо?
Як? Ми записали вправа два вже.
Все.
А тепер давайте ще раз, будь ласка, поставимо запитання до цих дієслів. Розглядаю, бачимо, нагадують, лежать, створюють, розповідають, тепліше. На яке питання відповідають ці дієслова? Що роблять? О, що роблю?
Роблять.
Що роблю? Не що роблять, вибачте.
Що роблять?
Ну,
Розглядаю, а нет.
що роблять? Розгля... Що, що роблю? Розглядаю. Що, що, роб, що робимо? Бачимо. Що роблять? Нагадують. Що роблять?
Лежать.
Лежать. Що роблять? Створюють. Що роблять? Розповідають. Що робить? Теплішає. Скажіть мені, будь ласка, в якому часі вжиті ці дієслова? От у нас є три часові форми – теперішній, минулий та майбутній. Я розглядаю, ми бачимо, вони нагадують, вони лежать, вони створюють, вони розповідають, і, вони, і мені від цього теплішає. Скажіть, будь ласка,
Переносний.
при чому тут переносне? Я запитую, в якій часовій формі вжито ці дієслова? Ну, у нас
Переносному значенні.
часова форма. В нас є три часові форми. Ми тільки що з вами розглянули, що дієслово має три часи. Це теперішній, минулий і майбутній. У теперішньому часі дієслова називають дію, яка відбувається тоді, коли ми про неї говоримо. І відповідає на запитання, що робить, що роблять. Дивимося, що роблю, розглядаю, що робимо, бачимо, що роблять, лежать, що роблять, нагадують, що роблять, створюють, що роблять, розповідають, що робить, теплішає. Скажіть, будь ласка, в якій часовій формі вжиті ці дієслова? Коли ця дія відбувається?
Теперішній час.
Зараз дія відбувається, так? Я начебто зараз в музеї, так? Я зараз бачу, я, вони, яблука зараз нам нагадують, так, що е, справжні, начебто вони справжні. Тобто відкриваємо, будь ласка, біля останнього речення теплішає дужечку і пишемо, що ми пишемо, що це у нас що? Теперішній, скорочено теперішній час. Так, тому що слова виконують зараз дію. Зараз виконують дію в дужечках. Ти ж бачиш, як у мене в дужечку відкрили біля останнього слова.
Я написав теп час. Ну тепер не
Останнє слово теплішає, і після останнього слова відкриваємо дужечку і пишемо теп час після.
Так, отже, подивіться, це в нас з вами теперішній час, тому що дія в цьому тексті відбувається саме зараз. Начебто зараз ми бачимо картину, так? Ну ми зараз же ж бачимо картину Катерини Білокур, вона зараз перед нами. Ми її бачимо, яблука лежать, немов і нагадують нам, начебто вони живі. Добре, діти. Отже, теперішній час – це дія, яка відбувається зараз. Далі в нас є минулий час. Вони дію називають ту дію, яка відбувалася вже до того.
Це є майбутній час.
Як про неї ми говоримо і відповідаємо, ну, як про неї ми говоримо. Тобто це дія, яка вже відбувалася, так? І е, е, минулий час відповідає на запитання, що робив, що зробив. Що робив, що зробив. Дія відбувалася в минулому часі. В англійській мові ми вчимо зараз минулий час, так? Це дія, яка відбувалася колись, так? Вчора, позавчора, місяць тому, рік тому, так? І е, щоб визначити в реченні, коли ця дія відбувалася, е, ну, визначити в ній час, нам потрібно поставити запитання, що робив, що зробив, що робили, так? Тому дивимося, будь ласка, на вправу номер три. Записали вправа три. А, прочитайте розповідь третьокласника про відвідування цирку і випишіть дієслова за абеткою, визначте їхній час і доведіть свою думку, що це саме в тому часі вжито це, будь ласка, це дієслово. Отже, читаю цей текстик я, ви уважно слухайте. У неділю ми ходили до цирку. Ми потрапили в казкову країну, де відбувалися справжні дива. Бурхливі оплески викликали трюки, викликали трюки майстерних акробатів. Глядачі із захопленням дивилися шоу спритних жонглерів і дотепних клоунів. Особливо сподобалися дорослим і дітям фокусники, фо, боже, фокусники, ілюзіоністи. Мене вразили гарні костюми й декорації, захопливе світлове шоу. Будь ласка, зараз наше завдання. Зараз наше завдання виписати дієслова, дієслова за абеткою. Давайте спочатку будемо, давайте спочатку знайдемо ці дієслова. Давайте знайдемо ці дієслова.
Ходили, ходили.
Ми їх підкреслимо спочатку, а потім будемо вже виписувати. У неділю ми ходили, правильно дієслово. Ми потрапили в казкову країну, де відбувалися справжні дива.
Потрапили.
Потрапили, не виписуємо нічого.
Потрапили відбувається.
Потрапили, від, ви не виписуєте ще, ми будемо виписувати у, за алфавітом. А, бурхливі оплески що зробили? Викликали. А, глядачі із захопленням що робили? Дивилися.
Так, особливо, що зробили, сподоба, що зробили, сподобалося дітям і дорослим фокусники, ілюзіоністи. Мене що зробили? Вразили гарні костюми та декорації. А тепер, будь ласка, давайте разом з вами випишемо, випишемо з вами і визначимо час а, цих дієслів. Яке буде перше по порядку слово за а, абеткою?
Викликали, викликали, викликали,
Відбувалося. Відбувалося.
Відбувалися. Перше слово відбувалися. Відбувалося. Далі.
викликали,
Викликали. Через кому записуємо? Викликали. Далі.
вразили,
Вразили. Вразили. Далі.
диви,
Дивилися.
дивилися,
Дивилися. Далі. Потрапили. Видно?
Сподобалось.
А потрапили, сподобалися.
сподобалися,
І останнє слово
е, ходили.
ходили. Крапочка. Давайте поставимо запитання до цих дієслів. Що робило, відбувалося, що робили, викликали, що зробили, що робили, вразили, що зробили, дивилися, що робили, потрапили, що робили, сподобалися і що робили, ходили. Е, дивіться, ця дія відбувалася. Дивіться, у неділю ми ходили, значить, якщо зараз у нас п'ятниця, а вони ходили в неділю, значить, ця дія вже відбувалася, правильно? Значить, це дії, це дієслова стоять в якому часі?
Минулого часу. Минулого часу.
В минулому часі, правильно, це у нас з вами минулий час, тому що дія вже відбувалася, дія вже відбувалася. Після цих всіх дієслів відкриваємо дужечку і ставимо, що це дієслова вжиті в минулому часі, тому що дія вже відбувалася.
Відбувається а, запитання, этот, е, що,
Що робили, так, що зробили.
що робили, що зробили.
Так, що робили, що зробили, що робив, що зробив. А, ну, наприклад, якщо це що, я що зробив, ти що зробила. А якщо це буде множина, а множина це ми, то це що робили, що зробили. Запам'ятали? Так само і а, у теперішньому часі. Якщо у однині що робить Ну, він що робить, вони що роблять, що зробить, що зроблять. Це минулий час, ну, це майбутній вже буде час. Так. Отже, зрозуміли, що дія, якщо, яка відбувається зараз в цей час, це який час у нас? Який це час?
Ну,
Дія, якщо відбувається зараз.
е, сьогоднішній.
Ну, який це час?
Тепер.
Е,
Теперішній. А дія, яка вже відбувалася?
Тепер.
Минуле.
Минулий.
Минулий час. Добре.
Минуле.
Ну і давайте зараз з вами, давайте зараз з вами подивимося на наступну, на наступне правило. А наступне в нас правило з вами, так, ми пропускаємо, тому що в нас часу мало, дієслова майбутнього часу. Вони називають дію, яка відбудеться після того, як про неї говоримо. І відповідають на запитання, що буде робити, що робитиме і що зробить. Тобто дія, яка буде відбуватися коли? У майбутньому, що буде робити, що будуть робити, що робитиме або що зробить. Це дія буде відбуватися в майбутньому часі. Тобто це дія, яка буде, про яку ми поговоримо, а вона тільки має ще тоді колись відбутися. То ця дія буде відбуватися у майбутньому. У майбутньому. Добре, будь ласка, давайте зараз з вами доповнимо речення дієсловами з довідки та запишемо утворений текст. Пишемо, будь ласка, вправа, вправа чотири. Вправа чотири. А, у нас є з вами такі слова з довідки. Дізнаємося, розкажуть, будемо дивитися, покажуть, поїдемо. Ну, давайте поставимо одразу запитання.
Повітряна тривога.
Давайте одразу з вами поставимо запитання. Так, повітряна тривога, мої хороші, це завдання буде ваше домашнє завдання. Ви мене чуєте? Це буде вашим домашнім завданням.
Так.
Ви цю вправу виконуєте по підручнику, вставляєте пропущені слова і обов'язково, будь ласка, вивчіть, що таке дієслово теперішнього часу, дієслово минулого часу і дієслово майбутнього часу. Це зрозуміло?
Так.
Будь ласка, чекаємо зараз е, кінця, зараз завантажиться цей урок, я надішлю. Ну і математика, шановні, вже сьогодні буде просто завдання. Я надішлю вам приклади рівняння задачі, яку ви маєте самостійно опрацюєте і виконаєте. Все, мої хороші, переходьте в укриття, давайте до зустрічі.
Добре.
Ні, сиди. Так, зараз.